Всім привіт! Сьогодні дізнаємося, скільки проїде мій електровелосипед в режимі мопеду. Хто не знає, в мене двигун mxus xf15c, акумулятор 48 вольт, 21 ампер, контролер 22 ампери, датчик асистенту встановлений. І як я це все робив, є відео на каналі. Можете переглядати, кому цікаво. Акумулятор повністю заряджений, тому вирушаємо. Зараз буду виїжджати вже на дорогу та прямувати до міста, тому що піднімається трішки вітер. Можливо, в місті буде менше вітру, буде більш комфортніше катати. Ось таке озеро чудове. Проїхав тільки 1,6 км та вирушаємо. Вже, мабуть, вімкнуся, коли буду у місті, тому що вітер і не дуже може чути. Ось такі підйоми у нас, і також не буду допомагати педалями в жодному разі. Двигун з легкістю витягує під такі гірки. Єдине, що буду старатися їхати не більше 30 км, а так економити не буду. Проїхав перших 12 км, батарея 53 вольта. Я їду по дорожці, я колись навчався тут недалеко. Ходив кожного дня по цій дорозі і зараз якась ностальгія. Багато чого вже змінилося. Немає дерева, біля якого я колись впав, було слизько. Нарешті заїхав в тишу, це наш міський парк. На дорозі дуже шумно і це втомлює. Зараз трішки тут відпочину, покатаю та поїду, знайду найдовшу велодоріжку та там буду далі викатувати свою батарею. Це такий чудовий парк, тут розташовані такі трампліни і тут можна чудово покататись. Але це сьогодні не наш формат, але я покажу, які тут є чудові трампліни. Для велопокатушок це просто чудово. Є такі траси різні. Трішки проїдуся. Чудово просто.
Ось такі трампліни. Ну а ми зараз вирушаємо десь на більш-менш рівну дорожку і будемо катати далі. Проїжджаю собі та бачу ось таку халабуду. Хтось собі будував, мабуть, плівкою було накрите або листям. Поглянемо, що це таке. Такий будиночок. Цікаво, мабуть, діти собі робили. Ну, або дорослі діти. Хто будував таке в дитинстві? Вподобайки. А ми їдемо далі. Доводиться долати такі невеличкі перешкоди. Це навіть цікаво. Опа! Виїхав в шумне місто на велодоріжку та вперед. Доброго дня. А хот-дог з баварською сосискою робите?
Добрий день. Да, французький, да?
Да, один.
Зараз. 75.
Будь ласка.
Будь ласка.
Дякую.
Смачного.
Таке чудове місце для відпочинку. Озеро, бесідка. Їх тут багато. Зараз перекушу та буду їхати далі. Ось такий хот-дог придбав. 75 гривень коштує. Всім смачного. Я вже поїв, хот-дога в руках немає, тому відправляємося далі. На одометрі 31 км, вольтаж 52,6 вольта.
Проїхав я вже 50 км, батарея 49,5 вольт без навантаження, зникла на індикаторі одна поділка батареї. Зараз буду наближатися ближче до дому, щоб не довелось крутити далеко педалі. На одометрі 60 км, батарея 48,4 вольти. Додому залишається доїхати 15 км, сподіваюсь, що мені вистачить батареї. Вирушаємо додому. Ніяк я не можу доїхати додому, проїхав вже 90 км. І батарея 43,5 вольта. І зараз хочу показати, як з такою вже майже розрядженою батареєю велосипед ще продовжує їхати. Тут маленька гірка, повний газ. Батарея на велосипеді сіла повністю, піднімався під цей крутезний пагорб, та велосипед просто відмовився їхати. І проїхав я 93 км. Залишок на батареї 42,6. Ручка вже не реагує. Я розраховував на кілометрів 70, так що 93 кілометри – це просто результат чудовий. І тим паче, коли ти цю батарею робив власними руками, то це взагалі приємно. Зараз додому ще 5 кілометрів залишається проїхати. Можливо, акумулятор трішки відійде та допоможе мені доїхати. Хто додивився це відео до кінця, ставте вподобайку. Довелось кататися півдня, зайняло багато часу. Всім бажаю рівних доріг. До нових відео!